Вітаю! Про події першого робочого дня тижня в матеріалах наших репортерів.
Мешканці вулиці Свердлова пікетують проти забудови будинку на березі річки. Більше про це розкажу вам я, Оксана Святенко.
У вінницьких церквах будуть встановлювати сигналізацію та відеокамеру. Навіщо? Про це дізнавалась я, Олена Гук. У матеріалі далі ви дізнаєтесь про це.
Як прийняти участь у конкурсі «Моя вишиванка» дізнавалась я, Ірина Корж. Про це дивіться далі.
Мешканці будинку номер 28, що на вулиці Свердлова, вимагають припинити будівництво багатоквартирного будинку, що неподалік. Люди вважають, що це незаконно і з появою нового будинку їхні помешкання почнуть руйнуватися. Натомість у міському департаменті архітектури запевняють, усі папери видані на законних підставах. У ситуації розбиралась наша репортерка Оксана Святенко.
Ось тут, за цим парканом, планують побудувати чотирьохповерховий багатоквартирний будинок на березі річки Південний Буг. Люди із сусідніх будинків сьогодні вийшли на пікет. Вони проти.
Беспокоит то, что мы не знаем, что будет с нашим домом, когда начнется строительство многоквартирного дома. Мы боимся, чтобы наш дом не дал трещины, не упал вместе с этой стройкой, потому что все-таки здесь плавуны, здесь река, здесь вода очень близко.
Тут насыпь, ты вобьешь сваи, и мы упадем.
Я сваи забивать не буду, если сваи задавливаются.
Так завез уже. Ну не важно.
Это не сваебой.
Да мне фиолетово, ты лупанешь туда, и оно упадет.
Мы получили разрешительные документы и проводим строительные работы.
Разрешение. Вот на вот это.
Документи всі оформлені, земельна ділянка у власності перебуває і декларація на початок будівельних робіт зареєстрована. Ми попросили зараз забудовника утриматися від активних дій до тих пір, поки не буде якось врегульовано питання з мешканцями будинку напроти.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.
Чоловіка, на якому горів одяг, побачили на цьому ж будівельному майданчику люди з вікна свого будинку. Сталося це об 11-й вечора вчора. Як розповіли нашій репортерці Оксані Святенко, очевидці, палаючий чоловік бігав деякий час на будмайданчику, потім стрибнув у річку. Люди викликали швидку допомогу. Зараз постраждали у лікарні Пирогова в опіковому відділенні. Там побувала Оксана Святенко.
Ось тут, на цій території, і помітили людину у палаючому одязі.
Вчора ввечері, в началі 12-ї години, я була в сусідки в гостях і побачила, що по цій місцевості майбутньої стройці бігає людина, яка горить. От ми вийшли на балкон подивитися, що це дійсно так, що в нас все добре з очима. Перезвонили до скорої, швидкої допомоги. Ми бачили, як він горящий, от ходив, блукав, непонятно, куди він йшов. Ми йому кричали: йди до води, пригай в річку. Він пішов туди в напрямку водойми.
І його не стало. Ми з лікарями підійшли туди подивитися з ліхтариком. Він вже стояв просто в воді, руки в боки і так стояв. З речей на ньому була тільки кайомочка від футболки. Все.
Чоловіка доставили до опікового відділення лікарні імені Пирогова. Коментувати ситуацію лікарі відмовились. Не на камеру сказали, що стан пацієнта вкрай важкий, у нього опечено 90% шкіри. Зараз він знаходиться у стані медикаментозного сну. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У вінницьких церквах будуть встановлювати сигналізацію та відеокамери, а також решітки на вікнах, там, де їх немає. Усі храми, а їх на Вінниччині понад 1500, вже отримали пам'ятки від правоохоронців із порадами. Це ініціатива керівництва обласної міліції. Подробиці у моєму матеріалі далі. Встановлювати сигналізацію та відеокамери у церквах священників просять вінницькі міліціонери. За останні 3 роки з храмів винесли понад сотню святинь.
Ми знаємо, що церкви, храми мають велику свою історію. І за цей час у них є ті чи інші певні надбання, які на сьогоднішній день мають разом з тим свою духовну цінність, але і певну матеріальну цінність. Тому люди, знаючи про це, дійсно наважуються на гріх і крадуть, обворовують храми. І, звичайно, предметом таких крадіжок є старовинні Євангелія, хрести, чаші.
З метою профілактики скоєння кримінальних правопорушень відносно майна релігійних громад було розроблено пам'ятку, яку було роздано всім церквам, всім настоятелям релігійних установ. Всі пам'ятки розроблені алгоритм дій. Саме слідкувати, хто саме заходить до храмів, звертати увагу, чи немає порушень у замках вхідних дверей в храмах. Якщо помічають підозрілих людей, не потрібно самому приймати будь-які дії, а потрібно одразу зателефонувати по телефону 102.
У нас в єпархії створений спеціальний реєстр, де ці речі перечислені. Ну і порада владики, настоятелям таких храмів, щоб вони вжили заходів, щоб не допустити такі неприємності.
В разі, якщо скоюються будь-які протиправні посягання відносно майна релігійних громад, на всіх районах області, всіх церквах, це понад 1700 у нас розташовані діючі храми, було проведено фотографування найбільш цінного майна, ікон, речей релігійного вжитку для полегшення подальшої роботи в разі розшуку цих речей.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Конкурс вишиванок організувала редакція однієї з вінницьких газет. Щоб позмагатися за приз, потрібно надіслати електронною поштою свою фотографію у вишиванці та історію про її появу. Журі оцінюватиме одяг, а не якість знімку. Обирати найкраще фото будуть читачі СМС-голосуванням з 7 до 20 серпня. Конкурс присвячений Дню Незалежності. З його організаторами спілкувалась наша репортерка Ірина Корж.
Вінничани, які вирішили прийняти участь у конкурсі, мають надіслати не лише фото у вишиванці, а й доповнити його історією своєї сорочки.
Це популяризація українського одягу, української символіки, українських традицій, української культури. Все це дуже важливо і дуже цікаво, оскільки, наприклад, японців є кімоно, шотландців є свій національний одяг, кільти. У нас є вишиванка, якою потрібно гордитись, захоплюватись. Зараз є в нас 20, більше 20 навіть учасників. Ми очікуємо, що їх буде близько сотні. Все-таки український одяг – це те, чим треба гордитись і його показувати. Тому всіх запрошуємо до участі у конкурсі. Буде голосування близько 2 тижнів. Кожен зможе проголосувати за допомогою смс-голосування.
Мій коханий подарував мені вишиванку, і ми на живому вогні плели вінки, там фестиваль звичаєвої культури. А на другій фотографії це святкування Івана Купала, де ми їхали з психологічним факультетом, з кафедрою. Це село Шкуринці. Тобто ми там збирали польові квіти, плели вінки. Тобто ми вивчали українську культуру. Україну я дуже люблю, я розмовляю на українській мові, і також в мене є декілька вишиванок в моєму гардеробі. Це моє найулюбленіше.
Учасники, скажімо так, всі яскраві, оскільки не може бути хтось поганий у вишиванці. В нашому українському вбранні всі фотографії гарні, яскраві, особливо дитячі фотографії, вони такі діти невимушені, такі природні, досить, досить привертають увагу. Так само ось на сайті є багато сімейних фотографій.
Журналіст з Тернополя Віталій Терех їде на Мадагаскар. Туди літаком, назад на Україну повертатиметься своїм ходом та без грошей. Так тернопільчанин хоче загартувати себе. Про це він розповів вінницьким репортерам 1,5 години тому. За підрахунками Віталія, подорожуватиме він буде 3 місяці. Весь цей час триматиме зв'язок із вінницькими мас-медійниками в онлайн-режимі. В планах мандрівника сходження на найвищу гору Африки Кіліманджаро, мандри у верхів'я річки Ніл, відвідини Кенії, Уганди, Танзанії, Єгипту, Греції, Туреччини, Румунії, Болгарії і повернення на батьківщину.
Наладнав зв'язки з людьми в різних країнах. Скажімо, в Мадагаскарі я зустрінуся з місцевими католицькими монахами, які мені розкажуть, що в них цікавого, можливо, познайомлять з якимись цікавими людьми, допоможуть мені мандрувати. Розмовляв з африканцями, вони розповідають про те, що мандрувати навіть Африкою, хоча нам вона здається спекотною, засушливою, можна човнами, невеликими пароплавчиками, якоюсь там африканською залізницею, іншими способами цікавими. Більшість, що я беру, це техніка, це ноутбук, два фотоапарати, штатив, КПК, навігатори і багато іншої техніки. Ще так само досить пристойна така аптечка, оскільки розуміємо, що це за країна. Заплановано, принаймні заплановано, що двічі на тиждень я писатиму звітам, я беру з собою відповідну комп'ютерну техніку, щоб виходити на зв'язок, буду писати звітам репортажі і їх заливати на сайт. І як тільки з'явиться інтернет, з допомогою там, смартфона або ще якоїсь іншої техніки публікувати невеличкі, можливо, якісь фотографії, невеличкі історії вже що 2 дні приблизно, так, в соціальних мережах.
Це була остання інформація випуску про події вівторка. Ми почнемо розповідати завтра о 7:40. Про них розповість Ірина Дідух. Повна картина дня у вечірньому випуску новин о 18:40. Прогноз погоди завершує випуск. Я дякую, що дивились, і до побачення. 23 липня у Вінниці погода мінливо хмарна, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 19, плюс 24.